Спокій, концентрація і гучний постріл. Тут важливий кожен рух, як тримати зброю, як дихати, як думати. Стрільба – це справжнє мистецтво, якому працівників компанії Lev Development навчали інструктори з легендарного Азову. Спочатку інструктаж та знайомство зі зброєю, адже безпека на першому місці.
Ви знімаєте зброю з запобіжника. Тобто ви стоїте, ви зброю вже не опускаєте.
А тоді й відточення навичок.
Сьогодні наші курсанти здобували навички з стрільб з верхнього положення. Це були стрільби в тирі, як ви це бачите, і вони практикувалися зі стрілкової зброї на платформі Ар-15. Відбувалася стрільба на симуляторі VR-система «Matador» – це гранатомет, з якого можна вразити важку броньовану техніку.
Відточення базових навичок зі стрільби та поводження зі зброєю минуло успішно, каже інструктор. Їхні очікування учасники виправдали, причому здебільшого на навчанні були ті, хто уперше тримав зброю. Тоді як самі працівники девелоперської компанії зізнаються, надзвичайно цікаво було навчатися від професіоналів.
Перше враження, їх дуже хочеться слухати. Вони дуже чіткі, видно, натреновані і дуже гарно, чітко дають пояснення без зайвої там інформації, дуже доступно і зрозуміло. Сьогодні ми пройшли, крім того, дуже хороший інструктаж, детальний, і було дуже цікаво, нам пояснили, як це правильно робити, причому в декілька разів.
Для Тараса стрільба не в новинку. Чоловік має власну зброю, з якою й приїхав на навчання. Каже, відпрацювати свої вміння з інструкторами легендарного Азову – це можливість не лише вдосконалити техніку, а й перейняти досвід, перевірений у реальних боях.
З професіоналами завжди легше працювати. Нові підказки, розуміння, поради. Це дуже крутий досвід, бо люди професіонали в своїй справи. Ми, як будівельники, ну, ми професіонали в тому, а вони в тому. Але ми поєднуємо це, ні, супер, все good. Пацани у нас, о.
Перший постріл
Олена – одна з тих, хто не пропускає жодного із навчань, які для своїх працівників спільно із інструкторами з Азову організовує компанія «Lev Development».
Я розумію, що взагалі, щоб бути компетентним, потрібно багато навчатися, але навіть мати якісь базові знання – це вже краще, ніж нічого. І загалом після стрільб, коли ти дивишся, от коли я дивлюся, як працюють інструктори, здається, що це все дуже легко. Там вклали зброю, прицілились, постріл. Але коли ти береш сам зброю в руки і відчуваєш, по-перше, цю вагу і швидкість, Розумієш, що для того, аби відпрацювати якісно, потрібна насправді велика концентрація, м'язова пам'ять і сила.
Кожен українець має бути готовим, а в нашій реальності не лише на словах. Інструктори Азову – це військові із бойовим досвідом, які готові ним поділитися з охочими. Кажуть, завжди приємно і цікаво навчати вмотивованих та зацікавлених людей.
Українська нація тим і сильна, що вона прагне захистити себе, захистити своїх дітей, свою державу і свою соборність цієї держави. Тому нам дуже приємно, коли приходять люди, які зацікавлені, які вмотивовані і яким дуже подобається те, що вони роблять і чому вони навчаються. Тому нам дуже приємно їх навчати, бо це завжди суперконтакт.
Марічка Драбич, Остап Кульпа, ПравдаТУТ Львів.
З народження жив в Латвії, а у мене батько з Одеси.
Дірц – член потужної команди волонтерів з латвійської організації «Віче». Усі вони українці не лише за походженням, але за покликанням сумління. Від початку повномасштабного вторгнення чоловік буквально занурився у допомогу військовим. І навіть приїжджав на нуль. І з нуля почав вчити нашу солов'їну.
Було так, що це могло бути останній раз. Бо я дивився, як взривається, де стріляють. Після цього, ну, страху такого нема, бо ми робимо, як вам скажу, ми розуміємо, що якщо Україна не витримає, то ця погонь прийде до нас в Латвію.
Місяць за місяцем латиші з Віче долають сотні кілометрів, аби привезти в Україну такий важливий для нас вантаж. Це допомога і бійцям, і цивільним. І от тепер нова вже 68-ма подорож. І цього разу латвійські волонтери з подарунками для тих, хто на полігоні проходить свій бойовий вишкіл.
Цього разу ми привезли два великих автобуси, які був, один із них теж був з вантажом, це печиво і продукти харчування, і одяг і тому подібне, щоб хлопці могли добиратися до стрільби, щоб хлопці не втрачали час на ходьбу, щоб це скоріше все происходило, щоб вони більше могли навчатися.
Про потреби латиші дізнаються вже від наших волонтерів. Капелан Іван Сас – один з тих, хто гуртує біля себе десятки українських діаспор в Європі. З організацією «Віче» отець знайомий давно і каже, що така допомога реально наближає нашу перемогу.
Перш за все, їхнє коріння є українське. Це дуже важливо. А українці ніколи в біді не залишають один одного. Це і чесні люди, які сказали і виконали поставлену їм задачу. Це дуже важливо, з ними дуже приємно співпрацювати.
Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів. 100 тисяч євро на 100 доступних входів. У Львові реалізовують новий проєкт за ісландські кошти. Ідея проста – обрати на 10 вулицях 10 закладів, які мають не дуже зручний та безбар'єрний підхід. Для цього або встановлять невеличкі пандуси, або ж перемостять сам тротуар. Стартує така ініціатива з вулиці Січових Стрільців.
Оце зараз знов люди будуть говорити, щось риють, витрачають бюджетні кошти, не маємо чим займатися. Ну, по-перше, жодна бюджетна гривня тут не витрачається. Будучи свого часу відрядження, підписав угоду з одним з фондів в місті Рейк'явік, і це є цільові кошти 100 тисяч євро на 100 входів в різні об'єкти. І, власне, цей фонд наполягає, що були доступні всі об'єкти, тому і книгарня є, і відділення банку, поруч університет. Тобто зробимо красиву доступність, ну і будемо просити вже власників приміщень, щоб вони всередині зробили, щоб були, не знаю, туалети для людей на кріслах колісних, тому що це про гідність.
В загальному концепція цієї програми заключається в тому, що ми не створюємо окремо пандус до кожного входу. Ми беремо частину вулиці, щоб повністю її вирівняти, замостити. Якщо ми пройдемо по вулиці Січових Стрільців, ми побачимо, що вулиця має свій природній ухил, і відповідно до цього кожен вхід має свою певну висоту сходинок входу. В загальному ми розробляли цей проект так, що відповідно державним будівельним нормам ми робимо суцільне замощення таким невеличким пандусом під 2%, створюючи мінімальний допустимий майданчик рівний, який вимагається. І нівелюємо цю висоту сходинок. Маємо декілька моментів саме в ключі цього кейсу. Це книгарня є, яка має трішки більшу кількість сходинок, ніж сусідні її заклади. Тому тут буде вже влаштовуватися повноцінний пандус під 4,5% з дотримання всіх нормативів, матеріалів, поручнів. Саме цей перший кусочок, він включає таке опрацювання загального кожного входу, і де індивідуально вже буде нівелюватися рівень мощення, але в загальному має утворитися така рівна структура вулиці з доступними входами.
76 хворих, з яких 10 діти. Справжній спалах сальмонельозу в області після відвідування ресторану у центрі Львова.
Усі хворі вживали сінгапурський чизкейк, до складу якого входять сирі яйця. В матеріалі від 45 хворих виділено сальмонелла ентерітідіс. При дослідженні продуктів харчування, які відбирали працівники Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України, в продуктах сальмонели виявлено не було.
Станом на сьогодні в усіх хворих спостерігається позитивна динаміка та процес одужання. Водночас фахівці наголошують, страви, до складу яких входять сирі яйця, завжди становлять ризик виникнення гострих кишкових інфекцій, зокрема сальмонельозу. Нагадаємо, масове отруєння зафіксували минулого тижня серед відвідувачів закладу харчування «Китайський привіт». Поліція відкрила кримінальне провадження, а заклад тимчасово закрили до з'ясування усіх обставин.
4:30 ранку двоє знайомих молодиків опиняються на темній дорозі між двома селами. Слово за слово і на рівному місці спалахує недитяча сварка. Питання, чому в руках одного з опонентів опиняється дерев'яна бита. І застосувати її він не забарився. Жорстокі удари прийшлися прямо у голову бідолашному другу. Вже у лікарні парубку встановили страшний діагноз – відкрита черепно-мозкова травма та перелом лобної кістки. Після побаченого медики одразу ж викликали поліцію. Вже у лічені хвилини правоохоронці знайшли агресивного нападника. Ним виявився 20-річний львів'янин. Зараз він затриманий та очікує рішення щодо обрання запобіжного заходу. І за свою нестриманість молодик може сісти на 8 років.